Друзі,привіт! Вітаю на каналі! До вашої уваги пропоную 10 найкращих українських серіалів про кохання 2024 року, які варто подивитись, якщо ви їх ще не бачили. Цікава сюжетна лінія, гарні українські актори, неймовірні історії кохання, яке може подолати всі перешкоди. Все це ви можете побачити, якщо подивитесь дані стрічки. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Просто Надія. Країна виходу Україна, рік виходу 2024». Серіал «Просто Надія» – це мелодрама про маму трьох дітей, яка через початок повномасштабної війни заради безпеки родини змушена покинути свій дім. В складний час без підтримки чоловіка та грошей вона переїжджає в інше місто, де починає нове життя та робить перші кроки до здійснення своєї мрії – стати успішною кондитеркою. Тому чи зможе жінка побудувати нове життя і здійснити свою найбільшу мрію і при цьому стати щасливою та коханою? Все це ви можете побачити, якщо подивитесь даний серіал. Рекомендую його до перегляду. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Одна родина. Країна виходу Україна, рік виходу 2024». Сюжет серіалу розповідає про Оксану Романюк. Дівчина походить із заможної сім'ї південноукраїнських фермерів, та її більше цікавить мистецтво, аніж праця на землі. Тому вона вирушає за кордон, де успішно навчається та працює. Але через довгих 2 роки, повернувшись додому на канікули, Оксана зустрічає Максима. Молоді люди закохуються, але змушені приховувати свої стосунки через непримириму ворожнечу між їхніми родинами, що тягнеться ще від прадіда. Несподівані корективи в їхні стосунки вносить також війна. Максим іде на фронт, а дівчина залишається в окупації зі зруйнованим ворогами бізнесом батька. Як дівчина вчинить у цій ситуації, до кого звернеться і чи зможе вона стати щасливою, це ви зможете побачити, якщо подивитесь даний серіал. Рекомендую всім до перегляду. На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Кришталеві джерела. Країна виходу Україна, рік виходу 2024». У центрі сюжету Ліза Кохач, 32-річна викладачка дитячої хореографії, яка дізнається, що має стати опікункою 10-річної племінниці, про яку нічого не знала. Невдовзі Ліза опиняється у великому і занедбаному будинку на березі мальовничого озера Кришталеві джерела, який має дістатися майбутньому опікуну. Але виявляється, на будинок, як і на опікунство, є ще один претендент – це дядько Нелі, Михайло Столяр. Боротьба за племінницю зводить їх під одним дахом і розпалює заборонені почуття двох суперників.
Тому чи зможуть вони знайти спільну мову і компроміс у важкій ситуації? Чи здатні вони забути минуле і побудувати майбутнє разом? Це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь даний серіал. Всім рекомендую до перегляду. На четвертому місці знаходиться серіал під назвою «Впізнай мене. Країна виходу Україна, рік виходу 2024». У центрі сюжету головна героїня Віра. Вона виросла з батьком, а мати померла під час пологів. Батько дуже любив Віру, але після втрати дружини став емоційно стриманим, майже закритим, а доньці так не вистачало його проявів любові. Вже доросла Віра відчайдушно шукає цю любов, яка зробить її щасливою та впевненою у собі. Богдан же воїн Збройних сил України, який повернувся з передової. Пройшовши війну і знаючи про звірства Росії не з чуток, Богдан живе з глибоким переконанням, що ані пробачити, ані забути цю агресію не можна. Але якщо на війні ворог очевидний, то у мирному житті розпізнати його одразу не завжди вдається. Тому доля зведе Віру і Богдана в момент, коли обоє більш за все прагнуть покарання тим, хто їх скривдив. Вони стануть одне для одного підтримкою і, можливо, навіть коханням усього життя. На п'ятому місці знаходиться серіал під назвою «Дві сестри. Країна виходу Україна, рік виходу 2024». У центрі сюжету дві сестри – Віра та Олександра. Їхні характери з дитинства були кардинально різними. Віра принципова, стримана, старанна та віддана своїм ідеалам. Олександра ж навпаки жвава, амбітна та не соромиться використовувати будь-які засоби для досягнення своїх цілей. Її основна мрія – втекти з провінції та забезпечити собі комфортне життя. Сестри працюють в елітному готелі невеличкого містечка на березі річки, де й відбувається основна дія. Одного дня гостем елітного комплексу стає столичний мажор Ігор, за яким тягнеться шлейф із таємниць. Наперекір усім знакам долі Олександра відчайдушно намагається добитися бажаної уваги від молодого чоловіка. Віра ж теж береже в серці тремтливі почуття. Вона таємно закохана у свого викладача Віктора, якого вважає талановитим хірургом. З часом Ігор та Віктор закохуються у Віру, що призводить до конфлікту не лише між чоловіками, а й між самими сестрами. Олександра, намагаючись завоювати увагу Ігора, втрачає роботу, а Віра опиняється в епіцентрі складних взаємин. Їхнє життя перетворюється на справжню драму, де кожен обирає власний шлях до щастя. На шостому місці знаходиться серіал під назвою «Невістка. Країна виходу Україна, рік виходу 2024».
За сюжетом сміливий і працьовитий Костянтин Коваленко зустрічається з донькою банкіра Ольгою. Але її батько категорично проти шлюбу доньки з хлопцем не з її кола. І щоб завоювати прихильність батьків Олі, Костя прагне здобути статус і багатство, тому і їде з міста. Тим часом до Ольги починає залицятися син прокурора області. І коли Костя повертається до рідного міста, щоб бути з коханою, то потрапляє у вир небезпечних подій і загадкових інтриг. На що піде прокурор, аби завадити коханню Кості та Олі, та чи вдасться їх розлучити? Це ви зможете побачити, якщо подивитесь даний серіал. На сьомому місці знаходиться серіал під назвою «Тут і тепер. Країна виходу Україна, рік виходу 2024». Даний серіал розповідає про долі чотирьох подруг, які вирішили більше не відкладати життя на потім і жити зараз. Саме цей крок допоміг їм зрозуміти, що для них є найголовнішим у житті. За сюжетом на даху багатоповерхівки четверо киянок Лара, Елька, Юля і Сусанна зустрічають світанок після випускного і вирішують жити тут і тепер, не очікуючи на кращі часи. Кожна з дівчат мріє про своє щасливе майбутнє, вкладаючи в ці мрії різні речі – смерть, славу, свободу, справедливість. І з плином часу вони розуміють, що, рятуючи інших від смерті, вони знаходять найбільше значення в житті. Адже справжня любов переважає славу, а абсолютна свобода може зіткнутися з егоїзмом. На восьмому місці знаходиться серіал під назвою «Якщо кохаєш, скажи». Країна виходу Україна, рік виходу 2024. Серіал розповідає про дівчину Анну, яка закінчує навчання і отримує пропозицію від Стенфордського університету. Попереду блискучі перспективи та можливість виїхати до США разом з коханим чоловіком, який до того ж її науковий керівник. Але несподівано помирає мама, а коханий, дізнавшись, що в США готові прийняти тільки одну людину, приховує це від Анни і їде сам. Минають роки, Анна щаслива у шлюбі із своїм однокласником Іллею. Вирішивши покататися на дорогому автомобілі знайомого батька, син Анни та Іллі збиває двох людей. Намагаючись розв'язати проблему в досудовому порядку, Анна з чоловіком приходить у лікарню до потерпілих. Одним із потерпілих виявляється Олег. Так несподівано в життя героїв повертається минуле, в якому приховані великі секрети. Найголовніший з них – Сашко насправді син Олега. Тому як будуть розвиватися події у даному серіалі, чи зможе Анна та Олег знайти спільну мову заради власного сина, це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь даний серіал. На дев'ятому місці знаходиться серіал під назвою «Поклик кохання. Країна виходу Україна, рік виходу 2024».
За сюжетом, перше кохання Ані і Андрія, які разом навчалися у школі невеличкого селища, раптово уривається через безглузде непорозуміння. Шляхи закоханих розходяться. Андрій стає кадровим військовим, бере участь у боях на сході України, а Аня їде до столиці, щоб робити там кар'єру та влаштувати особисте життя. Але велика війна змінює життя головних героїв рішуче і безповоротно. Андрій отримує важке поранення, майже втрачає зір і повертається до рідного селища, де живе його син. У будинок Анни та Олексія влучає ракета, чоловік гине. Анна їде на батьківщину, щоб якось оговтатись, і зустрічається із своїм першим коханням. Як будуть розвиватися події у даному серіалі і чи зможуть Аня та Андрій порозумітися і стати щасливими разом, це ви зможете побачити, якщо подивитесь даний серіал. На 10-му місці знаходиться серіал під назвою «Квіти дощу». Країна виходу Україна, рік виходу 2017. Варто зазначити, що у 2017 році серіал «Квіти дощу» вийшов на екран російською мовою. Проте уже у вересні 2024 року на телеканалі СТБ відбулася прем'єра його українською озвучкою. В даному серіалі зіграли такі актори, як Міла Сивацька, Макар Тихомиров, Людмила Загорська, Владислав Мамчур, Оксана Жданова та Влад Нікітюк. За сюжетом Ніна та Андрій познайомилися після одруження їхніх овдовівших батьків. Зведені брат та сестра не одразу зрозуміли, що між ними зародилися справжні почуття. Ніна довгий час запевняла себе, що її увага до Андрія – це лише щире бажання допомогти освоїтись у новій школі. І переконувала всіх навколо, а насамперед себе, що любить іншого. Насправді ж дівчина вважала це кохання забороненим, тому й відмовила Андрію, коли він наважився їй зізнатися. Чи стане сил щирим та взаємним почуттям подолати перепони, це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь даний серіал. Всім рекомендую до перегляду. Буде дуже цікаво.
Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!